Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми продовжуємо наш експеримент та створюємо новий портфель на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що питання, що купити, буде, мабуть, актуально за завжди. Люди постійно заходять в ринок. Хтось зараз, хтось місяць назад, хтось півроку, хтось буде заходити, коли біткоін буде на хаях, там по сто тисяч доларів продаватися. Але люди постійно заходять. Більшість людей не розуміє, що є час купувати якісь конкретні активи, а є час накопичувати, є час продавати. Зараз у нас час тримати і держати, але все ж таки є люди, які отримали зараз гроші або прийшли до цього, до інвестування лише зараз і кажуть: ну мені ж потрібно з чогось починати. Так ось, що купити в червні дві тисячі двадцять четвертого року з криптовалюти? Давайте зараз будемо з цим розбиратися. Поїхали. Перший цей експеримент я зробив в січні дві тисячі двадцять четвертого року, і ось перед вами цей портфель. Які активи я купував? Я завжди створюю такий портфель саме на одну тисячу доларів для того, щоб ви могли повторити і потім, щоб ми могли подивитися, який портфель краще себе показав. І так, січень двадцять четвертого року це були достатньо непогані ціни для входу, і давайте подивимось, що я купив. Я купив біткоін, ефір, Догі, Solana, ікс ар пі, Космос. Тобто достатньо такі вже великі старі активи, нічого нового, ніяких мемкоїнів, ну окрім Dogecoin. Але давайте подивимось, які в нас були прибутки і по яким цінам ми заходили. Перший наш актив, я його купував на триста доларів по ціні сорок дві тисячі сімсот шістдесят доларів. Мабуть, ви б теж хотіли б купити по цій ціні. Але тоді, в січні, мені в коментарях писали, що це хай і не треба такого робити, що біток піде на тридцять, а потім на двадцять тисяч. Я казав, що байдуже сорок тисяч нормальна ціна для покупки. І що ми бачимо? Ми бачимо плюс шістдесят п'ять відсотків за декілька місяців. Ну, файно? Я думаю, да. Так само і ефір також триста доларів купувався по дві тисячі п'ятсот сорок вісім доларів. І зараз сорок дев'ять відсотків прибутку плюс сто сорок сім доларів. Непогано. Третій актив у нас Dogecoin. Його я купив лише на сто доларів по ціні вісім центів, і він нам дав сто відсотків прибутку. сто відсотків – це дуже великий результат за декілька місяців з січня з двадцять четвертого року. Solana. Про Solana писали теж. Казали, що коли вона виросла там з двадцяти доларів до ста, мені писали, що купити Solana по дев'яносто два долари це просто можна в дурку їхати. Реально, щ-, майже кожен коментар був саме про це. Плюс вісімдесят сім відсотків з січня місяця дала Solana, при тому, що вона зараз на корекції знаходиться.
Непогано, непогано. Ікс ар пі. А ось ікс ар пі в нас вже півроку, можливо, навіть більше стоїть, його я взагалі вже не думаю, що треба купувати. Ну, можете самі подумати, як стейблкоін працює, чесно кажучи. Космос так само скоригувався, купував на сто доларів, зараз ми маємо мінус п'ятнадцять доларів. Але все ж таки сам портфель в нас показує дуже добрий прибуток. І а саме плюс п'ятдесят відсотків з січня. Тепер давайте перейдемо до другого портфелю. Лютий я тоді пропускав, бо забув створити портфель. І ось ми переходимо до портфелю нашого квітневого. Він також зараз в малесенькому плюсі, невеликий, ну, дійсно дуже маленький, чотири відсотки, але все ж таки плюс є. І так, тут у нас Toncoin показує плюс сорок відсотків, шалений результат. Далі ефір плюс п'ятнадцять відсотків. До речі, цей портфель купувався на хаях, на максимальних хаях. Тут також є біткоін, ти можеш подивитися, що я купував його по шістдесят вісім. Зараз біткоін коштує сімдесят-сімдесят одну тисячу, але тоді шістдесят вісім це був прям максимальний хай. І також всі писали, що реально, ну, дуже, дуже пізно для входу. Коротше, що ми бачимо? Як не зайдеш, так в плюс. Головне не продавати в мінус. Далі, Litecoin мінус, е, тринадцять відсотків, мінус чотирнадцять. Окей, Litecoin скоригувався. Arbitrum так само мінус двадцять три відсотки. Але біткоін, ефір та тон вивезли цей портфель, і він показує плюс чотири відсотки. Подивимось, що буде далі. Ну і третій портфель, який я створив в травні двадцять четвертого року. Ми його набирали на невеличких корекціях після падіння, і ми бачимо зараз, що він показує тисячу двісті дев'яносто три долари, тобто плюс тридцять відсотків. І це непоганий результат. Давайте подивимось, які активи тут у нас були. Тут я вже добав-, додавав нові якісь проекти, а навіть ще, е, мемкоїни і нові коїни. І так, ефір в нас на двісті баксів купувався на хаях, можна сказати, по дві дев'ятсот вісімдесят сім і зараз плюс двадцять сім відсотків. Непогано. Біткоін так само, але тут вже ціна п'ятдесят вісім вісімсот, коли він скоригувався. Я вважаю, що це дуже непогана ціна. Далі флоки по-, пішли по мемчикам. Тут плюс дев'яносто чотири відсотки. Ви знаєте, зараз такий якийсь час у нас, що всі грають в ен еф ті ігри, в хом'яка, в інші, інвестують в мем-монети. Оці всі приколи, які не мають за собою жодного якогось там практичного використання, летять в космос, дають сотні відсотків, але нормальні проекти чомусь не ростуть. І ось нормальний проект у нас, наприклад, той самий Starknet. Давайте подивимось, плюс п'ять відсотків лише. Окей, їдемо далі. Тон. Я, до речі, писав про тон. Я його починав купувати, коли він був по шість нещодавно. І в мене зараз по ді сі ей боту він купується щодня. Я на наступному тижні зроблю вам відеозвіт, якраз буде три місяці, як працюють мої ді сі ей боти, розповім, як там справи. Але якщо хочете знати прямо зараз, підписуйтесь на мій телеграм, там я публікую більше і швидше такої інформації. Тон у нас дав плюс п'ятдесят два відсотки. Я думаю, що тон буде коштувати дуже дорого, тому його купувати треба. Зараз вже, е, коштує сім з половиною баксів. Шикарно. Так, Doggy Hat.
Плюс двадцять шість відсотків, тут немає що казати, звичайний мем, подивимось, що буде з ним далі. Купував його в цей портфель на хаях, і зараз він на хаях, і вже <laughs> ще більше дав. Окей. Solana, плюс двадцять шість відсотків, також купувалася по сто тридцять сім баксів, теж на хаях, але все рівно росте. Starknet, як вже казав, плюс п'ять відсотків, і Оптимізм ми маємо мінус шість відсотків. Це також не новий проект, і, як ти бачиш, хайпа по ньому зараз немає. Плюс тридцять відсотків дав портфель травмне-, травневий. Тепер переходимо до нового портфеля, який я створюю в червні. Давайте подивимось, що ж там лежить. Портфель червень двадцять четвертого року. Я створив його вчора, четвертого червня, і давайте подивимось, які активи я сюди поклав. Зазвичай я постійно кладу ефір та біткоін і вважаю, що це правильне рішення додавати їх в будь-який портфель. Але в цей портфель я сьогодні його н-, вчора не до-, не додавав, тому що хотів просто подивитися, що буде саме з цими проектами, і я с-, намагався створювати його м, наполовину з нових проєктів та мемкоїнів і наполовину з старих проєктів. Давайте подивимось. Ефір я все ж таки сюди додав. А, я не зміг без ефіру, додав його на двісті баксів, ціна три тисячі сімсот п'ятдесят. Це дуже велика ціна для входу, і ми зараз бачимо плюс один відсоток за один день. Далі я додав Starknet, а, на двісті баксів, плюс одинадцять, плюс дванадцять відсотків він вже показав, тому ціна трошки здвинулась. Тон так само за один день виріс на сім відсотків, ми маємо плюс п'ятнадцять баксів, але середня ціна у мене шість вісімдесят дев'ять, ну можна сказати шість і дев'ять, і тоді це казалось капець як дорого, вже сім з половиною, а скоро буде десять і більше. Космос, а, все ж таки у нього зараз дуже велике накопичення, він зараз болтається на самому дні, де тільки можна, і купити його зараз, щоб тримати вдовгу, ну я думаю, що все ж таки він дасть свій результат, тому що проект достатньо хороший. Так, їдемо далі. Мага. Це просто тупо мем. Стосовно Трампа, звичайно, я не вважаю, що треба купувати меми на великі суми, але якщо ви хочете спекульнути або змінити своє життя, то, звичайно, ви можете ризикувати, але все ж таки на ваш страх і ризик. Я взяв його в цей портфель на двісті баксів і е, подивимось, коли Трамп буде хайпувати. Я думаю, до, що там, до листопада, чи коли там у них вибори, я думаю, що він може ще вирости. Але після виборів треба буде точно зливати, неважливо, переможе Трамп або е, програє, актив буде падати після виборів, це точно. І так, ось такий ми бачимо портфель. Я показав вам всю статистику по всім іншим портфелям за е, декілька місяців. Як ви бачите, жоден портфель не в мінусі. Тобто є ті, які дали маленький прибуток, є ті, які дали вже п'ятдесят відсотків прибутку, але жоден з них не в мінусі. Це тому, що зараз у нас зростаючий тренд. Звичайно, на великій корекції деякі портфелі можуть просідати. Але є час купувати, є час накопичувати, а є час продавати. Зараз час, я вважаю, все ж таки, можливо, можливо ще накопичувати і чекати вже майбутнього великого росту, якщо він, звичайно, все-таки буде. Але якщо ви е, тримаєте активи в довгу перспективу, купуєте по ді сі ей, На декілька років вам, в принципі, не важливо, які зараз ціни, тому що через п'ять-десять років ціни точно будуть набагато кращими, точніше дорожчими, ніж те, що ви набираєте зараз. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм, посилання залишаю всі в описі і інвестуйте з розумом. Не втрачайте гроші на криптовалюті. Бувайте!